Слава Україні! На продажі є Skoda Superb 11 місяць 2018 року, 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил. На автоматичній коробці передач DSG 7 DQ381. Це є вдосконалена коробка DQ250. Це є мокра коробка, зроблена по принципу DQ250, але коробка DQ250 витримує тільки 250 Нм навантаження. А ця коробка значно сильніша і вона витримує 381 Нм навантаження. І вона є значно сильніша це є вдосконалена коробка DQ250. Це є мокра коробка. І вона більше економить топлива, тому що вона має сьому передачу. Авто було пригнане мною особисто з Німеччини. Авто приїхало своїм ходом. І це в нас така багата комплектація преміум. Це практично як Laurin Klement. Щось подібна комплектація до Laurin Klement. Це є преміум. У нас є адаптивна оптика, ксенон адаптивний. Є передня камера в лобовому стеклі. Всі вікна автомобілів у нас рідні. У нас вісімка. Зеркала у нас тонуються з підсвіточкою. Ледовська підсвіточка. Зеркала у нас складаються. Є складання зеркал. Сидіння у нас з пам'яттю. Регулюється по висоті, поперек регулюється. Руль у нас з ліпістками. Руль навіть не має найменшої потертості. Руль в стані нового. Пробіг у нас автомобіля 161 тисяча. У нас є рычажок до круїза адаптивного. Така велика сенсорна магнітола. У нас є підігрів двох сидінь, підігрів лобового стекла. Є кнопка REST, це відбирання тепла з двигуна, коли автомобіль заглушений. Швидке охолодження салону. Тут ми маємо автопарковку, відкривання багажника і парктронік у нас є перед-зад. Тут, звичайно, є навігація в цій магнітолі. Це така максимально розширена магнітола. Вже більше від неї не може бути. Тут збоку у нас можна, як задній пасажир, як йому мішає крісло, може його відсунути, щоб було більше пространства для ніг. Бо Skoda Superb більше зроблена як авто лімузин, і це більше комфорт для заднього пасажира. Тут у нас є холодильник і місце під флешку. Охолодження напоїв. О, і тут німець ще забув якісь напиточки.
Так, далі по автомобілю. Обшивочки у нас в стані ідеал. І сидіння у нас в стані такому ідеал. Тут на фотографіях видно, якби тут щось було, але тут нічого нема, це маленька м'ятинка. Так, це якось має витягатися і складатися під підлокотник. Я чесно забув як. Маю склероз, бо тих машин так багато. І запам'ятати це все. О, є, розібрався. І тут у нас є підстаканники. Зараз. Телефон довго фокусується. Я зараз попробую з другої сторони відкрити двері. Бо в автомобілі досить темно, бо тут є оригінально тоновані вікна. Відкрию з цієї сторони двері. О, і тепер ідеально видно. З цієї сторони. Так, у нас є ззаду підігрів двох задніх сидінь. І тут ми маємо розетку 220 і маємо два гнізда для аукса. Так, тут ззаду у нас місце для ніг є 40 см. 40 см є від крісла до сидіння. Сидіння ці, звичайно, складаються. Ці сидіння зараз. Сидіння складаються, і тут можна перевезти дуже габаритний такий якийсь багаж. Скажімо, холодильник, як вам треба буде перевезти, 2-метровий, безпроблемно ви можете перевезти. Тут від рівня, тут є якась одна єдина така м'ятинка на цьому пройомі, але подряпини нема. Стан ідеал. Так, не показав передню шину. Шини в нас в стані ідеал. Так, зараз скажу, якого в нас року. Як з цієї сторони побачу. У нас 215 55 R17. Рік з другої сторони. Диски тормозні і колодки все замінено. Без виробітків взагалі. 215 55 17. Так, на цьому дата яка? 26-22. У нас є електричний фаркоп, багажник з кнопочки, LED освітлення, кнопочка. І багажник в такому стані взагалі нема пошкоджень. Тут воно виглядає, я не знаю, чому камера так якось передає, якби тут була плямка якась. Але на око цього чомусь не видно. Бо телефон завжди більше бачить цих відтінків, але на око взагалі нічого не видно. Щоб тут була якась така плямка. Тут є два великі сховки з цієї сторони і з цієї сторони аптечки, там інструменти. І під низом маємо дуже великий сховок, тут врізається мега велике колесо. Є насос, балончик, звичайно. Цей пінопласт можна викинути і тут запхати велике колесо. Ну, звичайно, шторка є. Болти у нас не кручені.
Повторюю, в автомобілі на Україні нічого, нічого не підкрашувалося. Авто приїхало своїм ходом з Німеччини. Ніяких нюансів по автомобілю немає взагалі, навіть найменших. Я оцінюю по п'ятибальній шкалі це авто на 6. Навіть не на 5 з плюсом, як я завжди кажу. А я його оцінюю на 6. Так, в якому стані ці сидіння? Сидіння в стані ідеал. Тут у нас це така ямочка десь тут сперся. Верх у нас потолок чистенький ідеал. Обшивочки ідеал. Вікна я всі оглянув, вона всюди вісьмірка, не буду на це тратити час, це багато на то треба цілий день, щоб все показати, кожну дрібничку. Це зеркало теж притемняється. Це ВАГ-група цього не має, це мають тільки машини бізнес-класу. Щоб вас задній автомобіль не сліпив, цей автомобіль теж притемняється. Ці зеркала, кажу, автомобіль. Я вже заговорююся, за цілий день сонце нагріє і понаговорюєш глупот. Так, сидіння в стані ідеал. Це нічого нема, це так тінь падає тут. Сидіння у нас з електрорегулюванням. Сидіння в стані ідеал. Так. Тут ми маємо сховок. В сховку у нас є ченджер. Є місце під сім-карту і під дві SD-карти. Зараз ще видно, бо трошки темно. Так, щоб сфокусувалося, є місце під сім-карточку, бо тут можна дзвонити з того, і є під SD-картки. Ну, звичайно, під диск. Ой, діти прийшли, кричать. Ну, звичайно, ой, ці документи є всі до цієї шкоди, є всі документи, що тут були. Є книжка і так далі, там таке. Так, підсвіточка у нас робоча. Тут показував. Бо не знаю, бо трошки тінь падає, бо то вже вечірком, у нас вже 9 година доходить. Обшивочка в стані ідеал. Над лобовим стеклом, лобове стекло, капот, сколів немає взагалі, навіть найменших. Покажу, що у нас під капотом. Це виглядає під капотом. Педальки показував, що у нас дуже темно чомусь, не знаю. Погано телефон фокусується, бо вже трошки темно на вулиці. Так, тут, звичайно, є підсвітка в дверях, під ногами підсвітка. Все таке стандартне.
Поїхали до моєї кавалери.
Капот у нас навіть немає єдиного сколу.
Болти не мальовані. Масло особисто привіз з Німеччини, поміняв. Рідина у нас чистесенька, чистесенька. Як відкрити пробку, але двигун нагрітий, не буду цього показувати, бо двигун нагрітий. Дві фари у нас рідні, ця, ця. Акумулятор куплений мною особисто в Україні 74-ка. Це дуже хороші акумулятори Веста. Вони в мене перевірені, вони безпроблемно в мене на автомобілі моєму особисто їздять, вже ніяких взагалі немає нюансів по цьому акумулятору. Не вартує купляти якісь там імпортні акумулятори, ліпше вкладати гроші в Україну і український бізнес хай розвивається, ніж польський, ніж якийсь там китайський. Акумулятор гарантія, що 3 роки буде робити, бо він в мене перевірений. І я на всі автомобілі, як купляю, купляю тільки Весту. Бо треба піднімати свій бізнес, а не чужий. Бо будуть жити чужі країни, ми будемо завжди бідні. Тільки вкладати все, купляти все, щоб по можливості, що в нас є хороше, все купляти і своє хвалити. По автомобілю немає ніяких нюансів. Двигун оглядав по кругу, двигун весь сухенький, ніяких нюансів нема. Діагностику робив, всі форсунки в нулі. Помилок ніяких немає. Сажовий фільтр не забитий взагалі. І демпфера двохмасового маховика ні на холодну, ні на гарячу не чути взагалі. Коробка передач працює ідеально, переключає передачі дуже плавно, без ривків. І працює так, як має працювати, бо знає, про що говорю, маю діагностику, вмію це перевірити і так далі. Мастило в коробці теж замінене на привезене мною особисто з Німеччини, на Мотюль. В двигуну залитий адінол, а в коробці є мастило залите Мотюль, привезене мною особисто з Німеччини. Так, тут по двигуну навіть не знаю, що більше показати. Двигун працює в ідеалі, бо авто проїхало вже трошки кілометрів, я на ньому проїхав, і нема ніяких навіть найменших нюансів. Ні по коробці, ні по двигуну. Покажу, як переключає. Так. У нас є два ключі. Ключі у нас стандартні, не безключовий доступ, бо безключовий доступ автомобіль дуже легко вкрасти. Ви його лишите на стоянці, прийдете, його не буде. Підійде до вас людина з передатчиком ззаду, буде мати його в кишені чи в рюкзаку, а друга буде стояти біля машини, відкриє ваш автомобіль і вкрадуть його за одну хвилину. Так що безключовий доступ — це не дуже добре. Включаю передачу, тут видно, яка передача. R. Треба зняти ручник. Знімаю ручник, ручник знятий, і авто зразу їде. Добре, дивлюся, бо там діти бігають. Включаю у нас D, D, тримаю ще на тормозі, не знаю, як то показати, щоб було видно, що тримаю на тормозі. Пускаю, авто зразу їде моментально в ту же секунду. Навіть не думає ні хвилину. Даю газу. Авто дуже жваве, аж буксують колеса.
Пробуксовка включається. Дуже різве таке, реагує на газ моментально в секунду. Не думає взагалі, коробка працює ідеально. Авто все обслужене до йота, авто обслуговувалося як для себе. Не як на продаж, а все робилося як для себе. Є в нас велика навігація. От. В Україні теж працює, конкретно показує, де ми знаходимося і так далі. Тут я свій телефон не під'єднав, треба під'єднати інтернет, і воно тоді працює по інтернету. Тут у нас є безрамочне дзеркало, звичайно, теж притемняється. І таке. Що ще тут розказати? Ну, мультируль, керування голосом. Тут таких функцій багато. Я їх навіть всіх не знаю, бо я особисто на такій машині не їжджу. Функцій дуже багато і всіх тих нюансів не знаю. Ставлю на ручник. Можна поставити автохолд. Воно кричить, що автомобіль заведений, і я виходжу з машини. Це європейська машина, вона дбає за екологію, вона зразу свариться. Отаке то. Музика в нас дуже хороша. Бо знаю, з чим порівняти, їжджу на різних машинах, і музика в нас грає, баси такі серйозні. Грає так дуже добре. Диски в нас без пошкоджень і резина в нас вся новенька. Резина у нас вся новесенька. Без виробітки. По днищу автомобіля корозії немає взагалі, і мотор, коробка сухенькі, навіть немає ніякої даже запотівання. Кліма працює справно, так як має працювати. Кліматронік у нас трьохзонний. О, я це забув сказати. Отаке то, ага, і передні вікна у нас йдуть подвійні. Цього не показав. Це як правильно це називає, атермальні, не атермальні, як це правильно це називає, ці вікна покажу. От. Видно, це фокусує. Камера довго фокусується. У нас є як склопакет. Тут йдуть склопакети. Гляну ззаду. Ззаду звичайні. А спереду йдуть склопакети. І у нас вікна тоновані такі зеленкуваті. Є також багато інших авто в продажі. Є в більшості ВАГ-група, а найбільше тауранчиків, бо сам їжджу на Таурані Кросі. От, до речі, моя машина Тауранчик Крос. 15 рік, 2.0, мотор 130 кВт, 177 кінських сил. То найкраща машина. Вона найменше витягує з кишені грошей. І в неї дуже висока резина і вона практично ям не чує. Хоча шкода не низенька, шкода теж досить-досить висока.
Шкоди є кліренс щось там неповних 16 см. Це по документах. Як там в реалі, не знаю. Завжди можна кожен автомобіль підняти, проставки поставити, чи пружини вищі поставити, чи просто нові пружини поставити. Автомобіль вже буде значно вищий, бо з віком по-любому десь там машина їздила і десь трошки просідає. Але по книжці є там неповних 16 см кліренс. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім. Приганяю автомобілі з Німеччини і корчів не ганяю, а машини практично стан ідеал. І повторюю ще, бо багато це нагадує, це не нові машини. Як хтось шукає нові машини, у мене нової машини нема. Бо люди приходять і знаходять якусь цяточку, риску і роблять з цього проблеми. Кожна машина буде мати якусь мінімальну десь рисочку на бампері, бо це Європа. Кожен має дітей, дитина могла десь ровером притулитися, чи багато що камінчик міг десь вилетіти, і десь на якомусь бампері може бути якась рисочка чи скол. Але автомобілі технічно, косметично в стані ідеал. Але рисочка може бути і в нової машини, бо теж їх кудись перевозять, з заводу везуть і по конвеєрі. Такі машини ніхто не обклеює в бронеплівку і не затягує якимись чехлами. Такі роблять з машинами тільки бізнес-класу, починаючи від 200 тисяч доларів. А до 200 такого ніхто не робить. Їх, звичайно, перевозять так, як я перевожу на лаветі, так само їх перевозять. Можуть подряпати, пошкодити, є погодні умови, щось падає, літає, автобами і так далі. Є купа нюансів, і нова машина теж може мати якісь рисочки. Водій ці машини грузить, розгружає, теж може десь там замком куртки чи ще щось, якусь рисочку зробити. Бо є такі люди, які шукають беушні нові машини. Не буває беушних нових машин. Не буває. Кожна машина, десь на ній хтось їздив і хтось з нею щось робив. Вона має свій вік. А хто хоче нову машину, щоб на ній муха не сиділа, йти в магазин і бажано з датчиком, бо статистика говорить, що 20% нових автомобілів мають перекрас одної деталі. Бо на заводі десь там є теж якісь технічні такі стають казуси, що десь може подрапати по дорозі і так далі. І я це особисто знаю, бо в мене багато родичів купляли нові машини, і оказалося, що в них по одному, по два елементи перекрашені. Так що зараз в магазин, як хтось хоче без підкрасу, треба йти з датчиком, бо там теж можна купити підмальовану машину. Але перекрас це нічого страшного. Тут головне, щоб автомобіль був технічно справний. Що там має підкрас до їзди? Це глупість. Як для мене, два слої фарби – це краще, ніж один. Бо авто рижиків на ньому не буде і не буде гнити. Тут, звичайно, коли автомобіль був битий, шпакльований, це якась там є проблема. Якщо це неякісно зроблено, то десь там можуть з віком бути якісь нюанси. А просто перекраси на автомобілі – це плюс, а не мінус. Це добре, що хтось це зробив, воно косметично гарно виглядає.
На Україні блогери надурили людей і їм внушили, що фарба це дуже важливе, бо тому що ці блогери це діти, які вчора були в школі, і вони більше нічого не знають, крім цього датчика. Вони і дурять людей, бо заробляють цим датчиком. Наведу приклад, приїхав до мене такий підборщик, дивиться мого тауранчика, і він оглядав відео, він знімав годину часу. Я цього хлопчину знаю, бо він тут у нас місцевий такий пиячок. І його вигнали з кожної роботи, бо це пиячок там щось покрав, там покрав. І цей хлопчина собі взяв телефон і рекламу зробив, пішов до якоїсь компанії, взяли його на роботу, цього хлопчину, він ходить підборщиком. Він приїхав на шарані, на старому шарані, я маю відео, я це все зазняв. Приїхав, де машина ціла зігнила, там просто дири в дверях, в порогах, рукою пхаєте дири. Потолок обвис, руль в дріт, і він підбирає людям машини. Отакий і дурять людей нагло. Вони, крім цього датчика, що вони перевіряють фарбу, і десь там пару розумних речень в інтернеті прочитали, і вони заробляють на цьому гроші. Але вони самі не заробляють, вони зареєструвалися під якісь круті компанії, і вони в нашому регіоні від цієї компанії він оглядає машини. Але вони поняття навіть найменшого не мають. Не ведіться на таких блогерів. Є перевірені там хороші фірми, скажімо, наприклад, Drive 500, такі були дуже толкові хлопці. Там з Дрогобича є такий Віталік, автоексперт, він теж по ділу говорить, суперспеціаліст, він в машинах все розуміє. Ну, там ще зі Львова такий хлопчина теж приїжджав, дуже толковий, по ділу, що він так все як має бути розказує, там не дурить людей. А цей навіть прийшов, підключив комп'ютер, він заскрінив 1000 помилок, а цей автомобіль, в ньому помилки ніхто не стирав декілька років, і там за пробігу 100 тисяч назбирало, навіть коли лампочка горить, це є помилка. Сів акумулятор в автомобілі і видає 100 помилок. Він скрінить ці всі помилки і скидує клієнту, каже, подивися, скільки помилки, а пізніше треба проїхатися на автомобіль декілька кілометрів і подивитися, чи якісь появляються, чи ні. Отаке то. Але це менше з тим. Не ведіться на цих блогерів. Хочете машину оглядати, то беріть перевірених навіть цих перевіряльщиків, не беріть перевіряльщиків таких якихось паячків, неперевірених фірм, бо розведуть вас на гроші і втолкають вам якийсь металолом. Бо їм не вигідно вам підібрати автомобіль, їм вигідно, щоб вони їздили без кінця, вам шукали цю машину. А вони приїжджають, а як я йому дам $300, то ця машина буде продана зразу, бо в них зараз тариф $300. Вони собі підняли тариф. Як я йому даю $300, значить він вам машину підбере і скаже, що машина добра. Як ви ся згодите, значить він приїде до мене за тими грошима. А як ви ся не згодите, то він буде далі їздити і вас дурити, бо мене дурити. Ці блогери придумані для того, щоб заробляти гроші на людях. Це не є перевіряльщики. Беріть з собою майстра або перевіреного такого спеціаліста. Ці хлопці з Drive 500 десь виїхали в Канаду. Один виїхав, один ніби лишився, так я щось таке чув, бачив, бо десь до нього там підписаний.
Даже такий по ділу у нас є Руслан у Львові теж, він там щось по ділу, він більше блогер, ніж майстер, але теж щось там дивиться. Але в більшості ці блогери це все лохотрон. Та просто вас розведуть на гроші. Авто має перед-зад LED-оптику. Отаке то. Хромпакет на даху, навкруг вікон. Так що дзвоніть, пишіть. Вдалих всім покупок і мирного нам неба.